Е, Ну, дивіться, ем, якщо мова йде про справи щодо так званих топ-посадовців, то ем, як адвокат у таких справах я можу відмітити, що е, ви згадали з двохтисячних років, е, зараз вже з того часу пройшло більше двадцяти років. Ну, на мою думку, очевидна е, зміна найяскравіша це те, що таких справ стало значно більше. Їх просто порівняно з тими часами двадцятирічної давності, їх дуже стало е, багато. Чому так відбувається? Ну, по-перше, у нас дуже змінився чинний кримінальний процесуальний кодекс, тому що двадцять років назад діяв інший ка пе ка, була інша процедура початку досудового розслідування, були постанови про порушення кримінальної справи. Для того, щоб розпочати досудове розслідування, повинні були мати місце приводи і підстави, приймалося рішення, яке до того ж могло ще й бути оскаржено в суді. Наразі діючий ка пе ка передбачає дуже просту процедуру реєстрації кримінального провадження, це в порядку двісті чотирнадцятої ка пе ка. Уповноважені органи зобов'язані зареєструвати, внести в Є Р Д Р будь-які відомості, якщо стало відомо, що е, нібито є якісь ознаки того, що е, певна особа вчинила якісь протиправні дії. Всі заяви вносяться в Є Р Д Р, розпочинається досудове розслідування. Тому е, на даний е, час вже того процесуального бар'єра, який був, його вже е, немає, і, і тому е, не тільки топ-посадовці, а ну, практично будь-які чиновники, вони мають по собі кримінальні провадження, це так звані фактові кримінальні провадження, і вже більше їх сприймають як якусь процесуальну професійну особливість своєї роботи на державних посадах, такі кримінальні провадження. Вони не дуже часто доходять до суду, мають певну судову перспективу, але розслідуються. Тому це перше, це процесуальна особливість. Ну і друга, це те, що на сьогодні ми бачимо за останні роки дуже велику кількість правоохоронних органів нових, які створені. Це і набу, і Де Бе Ер, і БЕП, і НАЗК, які між собою постійно змагаються за показники, вони змагаються за кількість таких справ. Від них намагаються не відставати класичні органи, це Служба безпеки України та Національна поліція України також намагається триматися десь поряд. Громадський сектор також дуже активний за останні роки став. Якщо пригадати там події двадцятирічної давнини, то взагалі зовсім інша була ситуація в публічному просторі. Наразі дуже багато громадських організацій, громадських активістів одноосібних займаються цими питаннями, постійно викривають, повідомляють, Е, Крім того, ЗМІ дуже активно працюють в цьому напрямку. Зараз світ дуже прозорий, все в публічному просторі, тому дуже багато матеріалів і дуже багато роботи для правоохоронців. Тому такі от дві, вважаю, причини. Це перше, це процесуальні причини, і друге, це активність безпосередньо правоохоронних органів та громадського сектору і ЗМІ.
Але водночас, пане Денисе, ви згадали про те, що більшість цих справ, на жаль, не доходять до суду, то з чим це пов'язано? І загалом, якщо говорити про виклики, які стоять перед розслідувачів, розслідувачами таких різноманітних зловживань топ-чиновників, які вони є і яким чином їх можна побороти?
Ну, дивіться, чому не доходять до суду? Ми бачимо в таких справах дуже багато гучних заяв. Тільки з'являється який факт, якийсь факт, одразу прес-конференції, інтерв'ю, повідомлення в соціальних мережах і так далі. Суспільство накачується інформацією, тобто бачимо одразу піар-технології, <laughs> можливо, якісь навіть елементи маркетингу певного, якщо можна так говорити про правоохоронну систему. От. Але ніхто особливо не хоче вникати в суть. За великими заголовками мають бути ще й доказова база. Ми розуміємо, що докази по таким справам такої категорії, по топ-чиновникам, по розкраданню бюджетних коштів і так далі, вони реально складні, їх важко розслідувати, важко збирати доказову базу, і в, при нормальному підході таке розслідування може реально тривати і, і повинно тривати місяцями. У нас же е, є суспільний запит, є суспільний резонанс, всім повідомили, оголосили, що є таке провадження там певне. І все, і всі чекають, що все, сьогодні повідомили, завтра вже людина має сидіти вже, напевно, що у в'язниці, якось так, таким чином, таке очікування у суспільства. Але від цього страдає, страждає в першу чергу якість досудового розслідування. І коли така справа опиняється все ж таки в суді, то коли починають розбиратися вже більш детально і працювати сторони в, за принципом змагальності, виявляється багато прогалин. І тоді вже інше включається, інші нюанси включаються, все, справа продана, справа, справу хочуть розвалити, когось кудись відпускають, і знову негативна реакція. От, тому я вважаю, що в першу чергу проблеми з надмірним піаром, з надмірною активністю в публічній площині. Вони грають злі жарти з правоохоронцями в першу чергу.
Пане Денисе, ви от згадували, що в розрізі, до прикладу, двадцяти років подібні справи проти топ-чиновників, власне, не зменшуються, а збільшуються. Хоча водночас ви говорите, що і громадськість стає активнішою, і, відповідно, Україна працює над впровадженням різних реформ, які б сприяли, зокрема у судовій системі, які б сприяли, аби ці різні провадження і справи були мінімізовані максимально. То чому так відбувається? Чому все-таки чим далі в історію ми крокуємо, тим більше цих справ нагромаджується?
Дивіться, знову ж таки, в нас в державі на даний час дуже популярною є теза, що Україна максимально корумпована держава, максимально у нас тут не вирішена проблема з корупцією, в тому числі серед топ-чиновників. Тому ми самі себе заганяємо в цю ситуацію, що нібито ми маємо виявляти, як, ну, ми зараз говоримо, да, як, як держава, як держава, дуже велику кількість цих кримінальних проваджень, кримінальних правопорушень, е, і таким чином е, з ними боротися. Е, тому, е, в першу чергу, е, я бачу проблему в ситуація, на мою думку, не настільки дуже в нас плачевна ситуація з корупцією, вона, звичайно, погана, але не настільки, як це подається суспільству, як це подається з метою обґрунтування численного створення нових і нових правоохоронних органів, наділення їх новими і новими повноваженнями. Я думаю, що це не завжди обґрунтовано і це не завжди відповідає дійсності, така ситуація.
Але водночас, пане Денисе, от останні соціологічні дослідження, зокрема від групи «Рейтинг», показали, що українці бачать найбільше загрози саме в корупції. п'ятдесят один відсоток опитаних відповів, що саме вона на першому місці є загрозою для нашої держави, і лише на другому місці збройна агресія з боку рашистів. То як ви можете прокоментувати ці цифри і чому українці вважають, що корупція якраз є найбільшою загрозою для існування нашої держави?
Ну, дивіться, українці Дивляться телебачення, українці дивляться соціальні мережі, і там з кожного сайту, з кожного телеканалу постійно з ранку до вечора розповідають, що яка ми корумпована держава, як у нас все погано, як всі все крадуть і так далі. Звичайно, багато таких випадків є, але ще раз повторюю, що цю ситуацію трошки потрібно не так сильно розганяти, а більш об'єктивно подавати інформацію. Ну, якщо вже ми кажемо про те, що війна в нас на другому місці по загрозі, ніж корупція, ну, тоді чим займаються всі антикорупційні органи упродовж багатьох років свого існування? Ще раз повторюю, штучно, трошки, на мою суб'єктивну думку, трошки штучно завищуються і згущаються фарби в цьому питанні.
То яку ви роль оцінюєте якраз в цьому випадку медіа і громадського суспільства, зокрема громадських активістів, різних громадських організацій, стосовно загалом справ щодо топ-чиновників, ну і, зокрема, про те, що ви згадували, про ось, можна сказати, таке нагнітання щодо поширеності корупції в нашій державі?
Я оцінюю наступним чином. Моя думка з цього приводу така, що роль медіа і роль суспільства, вона в цьому питанні ключова, тому що, по-перше, тут є позитивний момент, коли певна ситуація стає загальновідомою, коли вона потрапляє в публічний простір, то є сподівання, що певне правопорушення, воно буде розслідувано належним чином до кінця з прийняттям кінцевого законного рішення, тому що тут є вже як нібито контрольна функція з боку ЗМІ і з боку суспільства. Але з другого боку, якщо ситуація стає на такий контроль, то тут вже включаються важелі певного тиску. Слідчий і прокурор, які безпосередньо займаються досудовим розслідуванням, вони розуміють, що суспільство від них очікує результату, суспільство від них очікує швидкого результату. Тому вони починають знаходити способи, як швидше задовольнити цей суспільний запит. Трошки починають спрощувати свої підходи до розслідування, не так якісно збирати докази, не, можливо, там не всі експертизи, що потрібно, призначаються, або не, не в повному обсязі проводяться слідчі дії. І на виході отримуємо не дуже якісне кримінальне провадження. Потім це кримінальне провадження потрапляє все ж таки до суду, і тут ще інша небезпека, як суд до цього ставиться. А суд також дивиться телебачення, дивиться соціальні мережі і також відчуває певний тиск. Тому на мою думку, що з цим також не потрібно дуже сильно гратися в цей тиск, а потрібно все ж таки давати можливість правоохоронцям і суду виконувати об'єктивно свою функцію і е, приймати рішення відповідно до вимог закону, а не суспільного запиту. А суспільний запит у нас зараз трошки перегрітий на цій темі.
Пане Денисе, часто, якщо говорити за справи топ-чиновників, за розслідування цих справ, то можна почути такі слова, як заполітизований процес, власне, то яким чином з цього заполітизованого процесу можна вийти і, власне, наскільки, як можна зараз оцінити, наскільки ось ці справи проти топ-чиновників є заполітизованими, і що в такому разі може робити держава і громадськість, і також вами згадувані медіа, засоби масової інформації, аби все-таки ось цієї заполітизованості політики, врешті-решт, у цих справах не було.
Я вважаю, що тут можливо, єдиний дієвий крок – це політична воля керівництва цих правоохоронних органів для того, щоб відпустити ситуацію і дати можливість правоохоронцям працювати об'єктивно, відповідно до вимог закону, відповідно до вимог Конституції. По Конституції ми правова держава, ми намагаємося таку державу будувати. Вот. Я негативно оцінюю, коли правоохоронних ор... коли правоохоронні органи намагаються використовувати в якихось політичних процесах. Я не буду прив'язуватися там до конкретних політичних сил і так далі, але ми там всі пам'ятаємо такі лозунги, як «будемо ловити велику рибу», один із генеральних прокурорів повідомляв. Потім був такий лозунг, що весна прийде, саджати будемо. Так, інший генеральний прокурор з, з цією тезою починав працювати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім, коли посадок не було активних, то почали ставити питання щодо доцільності його перебування на посаді. Тому не потрібно в першу чергу з боку керівництва держави, керівництва правоохоронних органів грати в цю гру, в політизацію, а надати можливість. Є у нас закони, закони у нас чудово достатньо виписані, їх просто потрібно брати і починати виконувати, і все. І тільки таким чином. Якихось заходів, пов'язаних там з, з новими реформами, з знову прийняттям якихось нових і нових законів, я думаю, що у нас Достатньо вже в це ми награлися, потрібно просто брати і починати виконувати те, що вже у нас виписано, прописано в законодавстві. Така моя думка.
Але водночас, пане Денисе, знаємо, що є певні вимоги, зокрема від Європейського Союзу щодо реформування тих чи інших напрямків, галузей, то чи в цьому плані якраз наш євроінтеграційний рух може посприяти якраз розгляду таких справ, і чи все-таки це, можливо, навпаки, ще більше може затягнути ось справи, розгляду справ щодо топ-чиновників?
Ем, з цього питання е, наступна позиція. Е, на сьогодні в нас е, в державі діє вже повністю е, антикорупційна система. Є е, набу, є сап, яка вже стала незалежною юридичною особою, вона вже не залежить від генерального прокурора, у них, у них окремий статус і повноваження і так далі. І є ще й незалежний Вищий антикорупційний суд. Я думаю, що цього вже більше, ніж достатньо, щоб займатися питаннями боротьби з топ-корупцією, з топ-чиновниками і, і так далі. Тому на, в цьому аспекті я вважаю, що ми як держава вже більш ніж достатньо виконали вимоги наших зовнішніх партнерів, які нам ставлять різні правила, різні завдання дають, і ми їх маємо виконувати. Вже достатньо. У нас є антикорупційних органів і так далі. Їм вони працюють. До речі, Вищий антикорупційний суд достатньо швидко, навіть швидше, чим в принципі міг би, розглядає справи. У них розгляд справ триває місяці, а не роки, як в судах загальної юрисдикції по такій категорії раніше було. Тому я вважаю, що з реформуванням ми вже більше ніж достатньо справилися. Є, можливо, якісь ще додаткові штрихи, але в цілому вже це питання у нас, на мою думку, більш-менш вирішено.